Примусова рекомендація. Освітні та медичні заклади столиці примусово переводять на обслуговування в державні банки. Йдеться як про виплату зарплатні, так і обслуговування поточних рахунків. Раніше уряд неодноразово наголошував, вони постанови про таке переведення не видавали. Вибір, мовляв, залишили за керівниками закладів та колективів. А водночас працівники скаржаться, то лише заяви. Насправді, за відмову змінювати банк їм погрожують звільненнями.
В організаціях казали, що просто до звільнення.
Або отримуєш зарплату в державному банку, або йдеш під звільнення. Таке, каже працівниця одного зі столичних освітніх закладів, не раз чула від колег.
В нас, скажімо так, нема такого, але вже відбувається тиск.
Каже, нещодавно весь колектив її установи теж зібрали на нараду та повідомили, з'явилася вимога всіх переводити на обслуговування у державні банки.
Не рекомендували, а саме зачитали, що це є наказ.
Така ситуація в освітян, з'ясувала ТСН, майже в кожному районі столиці. Говорити публічно про це працівники не хочуть, бо бояться розправи, але розповідають, їм показують міфічні накази про перехід.
Но на приказе нет ни исходящих, нет ни печати, ни подписи.
У Міністерстві освіти на звернення комерційних банків відповіли, вони примусовим переведенням не займаються. Це, мовляв, особисте бажання освітніх закладів.
На сьогодні визначено 72 уповноважених комерційних банки, через які здійснюються виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ. Відповідно, бюджетні установи мають право самостійного вибору.
Щоправда, визнають освітяни, звернення до керівників із проханням нічого не змінювати викликали лише невдоволення.
Будете тепер на районо їздити і там в касі получати свої гроші. Або ваші гроші взагалі зависнуть.
Схожа ситуація і в медиків. У більшості установ посилаються на обов'язкове розпорядження про перехід у держбанки.
У нас поставили в известность, все централизованно, все бюджетные организации переходят в этот банк.
Сказали, що не обговорюється.
Если я одна откажусь, так я буду белой вороной, и мне тогда что? Скажут, пенсионерка, катись отсюда к чертовой матери.
Люди скаржаться, якщо раніше банки обирали за принципом зручність для працівників, тепер цим знехтували.
Нам було дуже зручно, удобно, тут багато банкоматів, а Ощадбанк аж один на Нивці, он там.
Те, що держбанки не здатні обслужити всі бюджетні організації, згоджуються і в антимонопольному комітеті. Кажуть, жодної підстави для переходу не існує.
Комітет звернувся до Кабінету міністрів України щодо недопущення вчинення порушень щодо законодавства про захист економічної конкуренції.
В Ощадбанку тим часом заперечують використання адмінресурсу, а ситуацію з масовою зміною банків у бюджетних установах називають конкуренцією. Щоправда, пересічні працівники скаржаться, від конкуренції люди мали вигравати, однак нині відчувають лише дискомфорт. Олександр Манюк, Андрій Вєтошкін, ТСН, 1+,1.